У німецькому Гельзенкірхені пройшла комерційна гонка World Team Challenge, яку у нас звикли називати різдвяною гонкою. Нагадаю, учасниками було десять команд з дев'яти країн. В першій частині гонці у мас-старті першими стали норвежці Ingrid Tandrevold та Ветле Крістіансен, другими французи Julia Simon та Фаб'єн Клод і третіми чехи Маркета Давідова та Мікол Крчмарж. Українська команда у складі Юлії Джими та Антона Дудченка стала дев'ятою. Проте вже на першому етапі гонки переслідування норвежці втратили своє лідерство. І на першу сходинку піднялись французи, які з кожним етапом збільшували свою перевагу. Додав інтриги в гонку Фаб'єн Клод, промазавши двічі на останній стрільбі. Проте маже і його головний суперник Ветле Крістіансен. Тож саме французи Julia Simon та Фаб'єн Клод стають переможцями різдвяної гонки у цьому році. А норвежці у підсумку фінішували другими. Бронзовими призерами стали переможці минулого року Ліза Тереза Хаузер та Фелікс Ляйтнер. Українці Юлія Джима та Антон Дудченко фінішували в цій гонці восьмими. А ось у talant team challenge, де брали участь юніори, українці Олександра Меркушина та Віталій Мандзин стали бронзовими призерами. Перемогу здобули норвежці і срібло у чеської збірної.